Бугуртна Січ – унікальний проєкт, який адаптує середньовічний бій для реабілітації ветеранів. Проєкт об'єднує історичний бій, фізичну активність та психологічну підтримку, допомагаючи українським захисникам відновлюватися як фізично, так і морально після пережитих випробувань на фронті. Ветеран, чемпіон світу з бугуртного спорту, співзасновник проєкту Ігор Парфентієв розповідає, що ідея виникла з бажання повернути ветеранів до активного життя через середньовічний бій. Він підкреслює, що цей вид спорту має глибоке історичне коріння, оскільки бугурт – це масові лицарські бої, де зустрічаються загін на загін.
Десь в році в дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому, коли я побачив, що дуже багато ветеранів в цьому спорті в цілому, і основні наші конкуренти були москалі, я почав прям мріяти, що ми от військових ветеранів, які от, які знають, що таке війна, які знають, що таке справжній бій. От їх витренувати, вдягнути красиво, щоб вони виходили на рісталище як, як герої. Героїзація. Тоді дуже відбувалася маргіналізація ветеранів суспільства, і мені хотілося повернути статус героїв. І от я стояв на рісталищі, і всі ці тисячі глядачів там волали. Я хотів, щоб ветерани відчували цю гордість за себе, за свою країну, і щоб країна відчувала гордість за своїх ветеранів. Не там в минулому часі, а тут і зараз.